Фармадол. Забудь про головний біль.
Росія почала більше атакувати Україну шахедами. Чи це свідчить про зміну тактики, чи все ж таки не будемо перебільшувати їхні військові таланти, і це дефіцит ракетного арсеналу?
Це свідчить, панічно шукає спроможність завдати нам якомога більше шкоди. Вони розуміють, що це не повпливає на наше рішення довести цю війну правильно. Вони розуміють, що це не повпливає на всі ці істеричні пропозиції. Давайте сядемо за стіл переговорів і щось там зафіксуємо. Зафіксуємо, як вони кажуть, нову реальність, де ми у вас вкрали частку, ще додатково вкрали ще певну частку території. Вони все це розуміють. Вони розуміють, що наші військові будуть йти і звільняти свою територію в повному обсязі, включно з Кримом, підкреслюю, включно з Кримом. І вони сьогодні це бачать, тому і окопи з'являються на півострові. Да, на нашому півострові росіяни риють собі ями. Ну, для чого вони їх будуть використовувати, це вже інше питання, це питання недалекого майбутнього, і ми будемо бачити, як вони їх правильно використовують з української точки зору. Але між тим, і тому вони сьогодні використовують будь-які можливості, в тому числі шахеди, щоб просто завдати нам якомога більшої шкоди. От просто гадять, вибачте мене за таке, ну не дуже доречне може слово в ефірі, але між тим, вони нам просто гадять, тому що це було святкові дні, і це було зрозуміло, що вони просто хочуть, щоб в нас там було менше опалення, менше електроенергії, щоб загинули цивільні і таке інше, щоб ми були в траурі знову ж таки. Вони взагалі не розуміють Україну, і тому просто сьогодні від безсилля наносять оці удари. Дійсно, і я тут вже перейду в математичну площину, дійсно, в них ракетна спроможність дуже і дуже вже невелика. Безумовно, шахедів набагато більше, тому що це, ну, достатньо прості у виробництві апарати. Але між тим вони не настільки ефективні, безумовно, як ракети, і тому будемо просто бажати ефективної роботи нашим ППО і нашим хлопцям, які збивають ці шахеди.
І от наприкінці року всі голосно розмовляли, і експерти висловлювалися, і розвідка наша казала про те, що такі домовленості в них є у Ірана і Росії щодо надання балістичних ракет. Натомість вони отримують сушки, але пауза виникла. Щодо поставок, якось воно заморозилося, це питання. Ви тоді сказали, що від неробочих санкцій треба відмовитися, замінивши їх більш деструктивними заходами на зразок ліквідації заводів і арешту постачальників. Це ваша позиція, пропозиція була. Яку зворотню реакцію ви отримували з Європи, з Сполучених Штатів? Чи дійсно можна застосувати такі більш жорсткі інструменти? Тому що з Ірану, от я бачила, реакція була, вони там щось там загрожували тим, що в них терпіння не обмежене, так? От, і на це теж дайте, будь ласка, оцінку.
Ну, Ірану треба пройти через певні процедури для того, щоб внутрішні свої питання вирішити, а потім погрожувати світу. Да? Ну, тобто це якби трошки дивно звучить, особливо від людей, які, крім того, що вбивають своє населення, більше нічого не роблять. Але між тим, на мій погляд, треба дійсно чітко ставити правильно акцент. Ну, Іран допомагає Росії, свідомо допомагає Росії знищувати цивільне населення України, ну, тобто європейської країни. Треба про це публічно говорити, по-перше. Треба тоді думати, якщо санкції, які там вже більше двох десятків років практично працюють проти Ірану, не допомагають не виробляти в такому обсязі і крилаті ракети, балістичні ракети, перш за все, і дрони, це дивно. Бо ви собі представте, що уявіть, що оці всі балістичні ракети і дрони використовуються в тому регіоні, де знаходиться Іран. На хвилинку. Ви розумієте, що там буде відбуватись на Близькому Сході і яким чином там буде перебудована вся архітектура відносин між державами. Але сьогодні Іран якби утилізує через Україну, утилізує ці свої ракети, тобто надає можливість Росії вбивати наших громадян. То мені тоді дивно, може, якщо санкції не працюють, але ми прийняли рішення на Радбезі ООН у 2015 році, що Іран не може виробляти все це, то, можливо, якщо ми знаємо, що є виробництво, воно має бути в рамках міжнародного права, підкреслюю, це дуже важливо, на відміну від Російської Федерації, в рамках міжнародного права, якщо ми заборонили виготовляти, ми, я маю на увазі світ, заборонив, є результативна частина, прийнята на тому ж Радбезі ООН у 2015 році, що це Іран не може робити, то, може, ми знищимо ці виробництва, тому що це буде абсолютно правдиво. Ну, тобто ми це зробили, тому що є резолюція, яка це зобов'язує світ зробити. Інакше світ отримає оці ракети, які можуть суттєво змінити щось на тому чи іншому континенті. Мені видається, що це логістично правильно, і я думаю, що сьогодні інші країни, про які ви згадали, в тому числі європейські чи американські, вони мають думати, що треба робити, якщо конкретна країна порушує конкретну резолюцію Радбезу. Ну, не можна ж просто сказати, так, вона порушує, ну все, будемо просто чекати. Ну тоді, ви знаєте, тоді виникає знову ж таки питання, а навіщо робити вигляд, що ми внесли якусь резолюцію, яка має бути дієвою, заборонити щось робити і таким чином убезпечити території від використання тої чи іншої зброї, а на самій справі країна бере собі спокійно там десяток виробництв напрацьовує, і після цього в неї 1000, наприклад, дронів. Це ж дивно, правильно?
Пане Михайло, от повністю вас підтримую, тому що ці, знаєте, часи стурбованості і схвильованості вони точно пройшли, а досвід нашого війська на фронті доводить, що нічого краще немає, аніж превентивний удар.
Тоді навіщо резолюція?